Більше арти стало працювати і дуже замінована територія, просто дуже-дуже. Буквально там кожен метр треба, як сапери проходити треба, особливо на південному напрямку. От. Там, допустимо, в Бахмуті там менш заміновано було, але встигали розсипати вони і, і так міни. На Інгулецьку, да, плацдармі, тоді саме починалося це ще, е, мабуть, в августі минулого року було. Міна прилетіла, там двохсоті лежали, трохи їх порозліталися вони від е, вибуху. Да, росі... російські були, да. Ми тоді відтіснили їх з їхніх позицій, зайняли їхні позиції. О, часу не було бігати по території, да, і не дуже під кулеметами чергами побігаєш, пособирати їх. О, а обстріл був, то трохи їх, як, як то кажуть, розмотало. Кишки на одному дереві, ноги на другому дереві. То каву складно було випити, треба було накривати, щоб не нападали. Опариші, да, залишки їх не нападали в каву. Каву пили з кружкою, як ото в этому треба було робити. На заправках кришечкою накриваєш і випиваєш. Хлопцям кажу, що, по-перше, в будь-якій, будь-якому, в будь-яких діях, в будь-якому події повинна бути логіка. Суто розраховувати на те, що закидаємо шапками, не вийде закидати шапки. Трохи в них більше шапок, ніж у нас. Ось. Повинні завжди воювати головою. Це стосується не тільки командуючих, а і звичайних солдат, звичайних сержантів. Чого, нормально, все в порядку у хлопців з мотивацією, ті, що приходять у всякому випадку. Вразило, у нас хлопець такий був, в Бахмуті залишився. В побуті був такий, ну, ну розгільдяй, взагалі не зрозуміло, <laughs> як він жив у цивільному житті. О, а на позиції достояв до останнього. Достояв до останнього. Е... Ладно, далі не буду розказувати. Дійсно, такі враження і тяжкі одночасно, і такі достойні враження. Людина показалася з найкращої сторони. Хоча я ж кажу, в житті злився на нього, кричав на нього. Ну, там цивільно, на полігонах, то все. А на бойових показався як, як мужик. Історичний шанс на вибір. Мені здається, що вибір – це завжди, скажімо так, позитив. Куди ти його зробиш, звісно, від тебе тільки залежить. Я вважаю, що це за вибір, за те, щоб становлення країни було. Нації ми вже відбулися як нація, а за становлення країни, мабуть, варто боротися. Ми кого хочемо, того вибираємо. Як хочемо, так і вибираємо. Це наше право, і його не повинні від нас відняти. Так, до перемоги. Я не, не бачу сенсу зараз, вже стільки хлопців полягло, стільки перекалічено, стільки біди, що ну, от кинуть наполовину. Не бачу сенсу.